Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Дорогі браті і сестри, добігає до кінця цей воскреслий цикл. Вже маємо в четвер Вознесіння. Сьогодні неділя сліпородженого. Так, знаєте, приходить мені на думку, як може сліпий сліпого вести, так думаю собі, так, щоб казати проповідь, щоб показувати людям дорогу, треба самому бути добре зрячим, добре бачити, куди йти. Така наука сьогодні, дорогі мої, церква говорить в своїх проповідях про Царство Боже, про Бога. Зараз місяць травень, про Пресвяту Богородицю, про святих, мучеників і сповідників і так далі. Сьогодні я теж хочу поговорити про мученика, про ісповідника, про праведника. Я би навіть сказав про святу людину. Так, він не є проголошений святим. Це правда. Він не є знаний. Ми навіть не знаємо його імені. Але яку високу оцінку сьогодні дає йому сам Ісус Христос. Що ані він не согрішив, ані батьки його не согрішили, що він сліпим народився. Церква, дорогі мої, є набагато більше святих. Святих тихих, які терпеливо несуть свої хрести, які не нарікають, які згоджуються зі всім з волею Божою. Байдуже, що би це не було. І скільки би Господь Бог не сипав на них терпіння, добре, Господи, хай буде Твоя свята воля. Я подивляю тих батьків, не знаю, чи вони мали більше дітей, але знаю, що мали одного хлопчика, і він народився сліпим. Яке це горе для тата і для мами. Яке це терпіння на все життя вести завжди дитину за руку. Дитину, яка не тяжко їй важко пояснити, що таке є сонце, яке гріє, що таке є дощик, який падає з неба в Ізраїлі, це велика рідкість. Що таке є хліб, як виглядають тварини, як виглядають пташки.
Але, видно, були духовно-релігійними людьми. Бо не тільки самі не нарікали, дорогі. Бо людина, яка нарікає, сумнівається, Господь, який знає наші всі гріхи цілого нашого життя і навіть наші думки, щоб Він дав таку високу оцінку, що навіть його батьки не согрішили. Навіть не согрішили його батьки нічим. Ох, я би хотів таку оцінку, дорогі мої. Як вони гарно виховували свого сліпого хлопчика. Певно, що не раз той дітвак прибігав додому, намацуючи тою паличкою собі дорогу, і не раз, може, плакав, падав до материнських грудей і казав: мамо, я більше не піду на вулицю, з мене діти сміються, мене називають калікою і сліпим, мені дають підножку, я падаю, я більше не піду. А мати, яка добра є, побожна, витирала йому сльози, каже: підеш. І за те, що вони тобі дають камінь, ти їм дай хліба. За те, що вони з тебе сміються, а ти, дитину, благословляй їх. І так виховувався той сліпий хлопчик. І потім, знаючи, що батькам є важко, чим я можу їм допомогти? А єдиним, дорогі мої, це просто простягнути свою руку і біля храму Господнього жебрачити і просити милости. І так проходило і короталося його життя. Батьки його виховали чесним, справедливим. Батьки його виховали в любові до храму, в любові до ближніх. І сьогодні Христос, який заходить до Єрусалиму, Він біля храму зустрічає того чоловіка, зупиняється. Там ті сліпі, бо ще двоє було, вони здалека кричали: «Ісусе, сину Давидів, змилуйся над нами», а той ніц. Бо мати його навчила. Не нарікай, згоджуйся завжди з Божою волею. Якщо Бог тобі такий дав хрест, дитину, мусиш його донести до самого кінця. І так то глибоко, дорогі мої, запало в Христові серце, що Він на великий п'єдестал підносить того сліпого. Велике нині Євангеліє було довге, але воно таке, знаєте, важко про кожний фрагмент розказати, про чесність того чоловіка. Але декілька таких застанов малесеньких я зроблю. Почну з того, дорогі мої, для чого весь той ритуал?
Ну для чого цей спектакль? Ну Христос переважно казав, стань зрячий, чи торкнувся до очей, чи викликав небіжчика із гробу. А тут такий цілий обряд. Плюнув на землю, зробив зі слини, з того пороху земного, зробив болото, приклав йому то болото, наклав йому на очі. Ну, багато сміялися з того, що він глузує з нього. Мало з того, що цей чоловік сліпий, нічого не бачить, а він ще йому болото кладе на очі. А далі Христос каже, піди до Силоаму і там умийся. Але чоловік, знаєте, дивіться його простоту. Тут він Ісуса ніколи на очі не бачив, нічого не бачив. Але як його виховала мама? Ти маєш бути послушний. Ти маєш бути послушний дорослим. Хто би тобі що не сказав, окрім гріха, дитино, ти маєш слухати безповоротно. І тут йому кажуть, він стає і паличкою намотує собі, падає, спотикається, але біжить до того Силоаму. Христос не казав йому, піди вмийся і будеш бачити. Але просто піди вмийся. Я тебе випачкав, а ти йди вмийся. І яка була нагорода? Коли він вмиває свої очі, є така гарна картина, образ. А Силоамська купіль, вона мала таку властивість, та вода була така, як дзеркало. В ній можна було прекрасно побачити навіть маленькі зморшки на своєму обличчі. І є цей образ, коли сліпий миється, миється, а у воді відображаються, що вже появилися в нього очі. Бо сліпий з роду, дорогі мої, це не просто людина, яка не бачить, це навіть немає ні яблучка, ні нічого, пустота. Отут є пустота, просто ями дві. А тут відображається, що він вже має очі. Ті очі мають колір. Він починає митися, митися, митися. І перший раз на тих очах з радості появилися сльози. Другий фрагмент, дорогі мої. Ой, ще хотів би пояснити цей перший. Для чого весь цей обряд? А для нас, дорогі мої, тим Силоамом є церква. І багато сучасних християн-модергелів кажуть, а для чого це все? Для чого ті процесії? Для чого церква? Для чого черга до сповіді? Священнику виказувати гріхи? Для чого клякати на коліна, складати руки, приймати причастя? Для чого по наших місцевостях ставимо каплички, збираємося на молебні? Це ж можна просто собі вірити в Бога в серці мати, вдома помолитися, встати перед небом, покаятися за свої гріхи. Можна. Але чи станеш зрячим?
Той чоловік іде митися, міг би сказати, дайте мені спокій, дайте мені дожити своє життя, я нікого не ображаю, нікому кривди не роблю, який там Силоам? Ні. Якби не пішов до того храму, до тої Силоамської купелі, ніколи би не був зрячий. І тому церква робить нам, що треба йти, треба якісь зусилля, треба якісь зусилля. Ми маємо через цілий тиждень якесь болото на очах, бо часто не бачимо ні ближнього, ні самого себе, ні свого серця, ні своїх гріхів. Але коли прийдемо до святині, коли прийдемо до тої чистого джерела води, ми вмиємося і нараз люди в церкві побачать стан своєї душі. В церкві побачимо своє серце. В церкві часто людині відкриваються очі, часто. Скільки таких святих було, як святий Августин, бешкетник, грішник, наробив дітей на стороні, покинув церкву Христову, пішов до якоїсь секти. Але коли одного разу дощ падав на дворі, і він забіжав до Медіоляну, до святині, де святий Амврозій, якому співаємо тебе Бога, вихваляємо ту пісню, проповідував про пекло і про покаяння, і впало йому то болото з очей. І він побачив інший світ і став величезним вчителем Святої Церкви. Наступне, дорогі мої. По чому можемо бачити, що той сліпий, який прозрів з тої радості, він не біжить до колегів, він не біжить до тих, які його обіжали, щоб показати, що він вже нині все бачить. Він не біжить навіть до своїх батьків. Мамо, тато, подивіться, що зробив Ісус зі мною. Ні. По чому ми це бачимо? Що він іде до храму і він хоче знайти Ісуса, бо Ісус віддалився. Він шукає його своїми очима. Покажіть мені Ісуса, бо його шукали всі. Де він є, де він є, питали. А це знаємо по тому, коли привели його батьків. Так, вони боялися бути виключеними з синагоги. Це була велика ганьба і позор, і катастрофа до кінця життя для них. Але вони, коли питаються первосвященники, фарисеї, чи то ваш син? Так, то наш син. Сліпий родився? Так. Як він прозрів? А батьки ще самі нічого не знали, що він вже бачить. Ми не знаємо, кажуть. Вони не брехали. Ми просто реально не знаємо. А чому? Бо спочатку він біжить подякувати Богу. Аж потім він піде додому і буде тішитися з татом і з мамою.
Але спочатку він шукає Спасителя Бога. І так в нашому житті спочатку треба шукати Бога. Спочатку за все треба дякувати Богу зранку і вечір, рано і вночі, і в неділю йти до церкви, щоб подякувати, шукати Бога. Це є наш найбільший добродій, дорогі брати і сестри. Яке дивовижне серце того сліпого. Ми можемо бачити його виховання. Воздай хвалу Богові, ми знаємо, що цей чоловік грішник. Ох, все знають фарисеї. А той каже, як? Чи він грішник, я не знаю. Я знаю лише одне, він відкрив мені очі. Я не знаю, він не осуджує, яке суперове виховання, так смакую оту любов батьків, сліпа дитина, але вложити в то серце, ви знаєте, серце мав на 100% зряче. Серце мав на 100% зряче, бо бачив, де є гріх і беззаконня. Бачив, що можна чинити, а що не можна. Бачив, що серцем, що Богу подобається, а що Богу не подобається. І він навіть тут абсолютно нічого не осуджує. А в кінці, дорогі мої, коли вони прогнали його геть, він іде далі шукати свого добродія. І Христос побачив, що він стоїть у храмі, заглядає наліво і направо. Він хоче побачити свого добродія, свого Ісуса. І коли побачив Христа, Христос каже, чи вірив в Сина Чоловічого, а хто він? А той, що говорить з тобою. І той бац на коліна, лицем до землі. Вірую, Господи. Вірую, дякую тобі. Далі вже євангелист не описує ті безмежні слова подяки для свого добродія, для Христа, але написано, поклонився йому, віддав йому найбільшу шану свого серця. Виховуємо, дорогі браті і сестри, дітей. Не інтернет нехай виховує. Але щоб виховати дитину чесною, треба самому бути чесним. І що ти брешеш? Хто з'їв це? То не я, тато каже. Ну, але дитина бачила. Елементарні речі, то і дитина буде обманювати. Якщо ти кажеш, іди до церкви, а сам вдома сидиш, то який приклад, от ми, батьки, треба побачити і почати зі себе самого. Я зі себе, кожен із нас зі себе. Яка то має бути чесність? Друге, дорогі мої.
Великий, безмежний вияв побожності і справжнє лице християнина має той, хто старається. Я кажу старається, бо це важко просто не нарікати. Але хто старається не нарікати. Абсолютно ні на що. Тут нема, а на то не буду, а на то буду, на то не буду, а на то буду. Ну ні, так не працює. Крок до неба, крок назад до пекла. Так не працює. Але постарайтеся хоч один день прожити без нарікання. Ми навіть це робимо несвідомо, розумієте? Ой, яка паскудна погода. Раз. Ой, я так не виспався. Два. Ой, посуда не помита. Три. А що це є? Ви думаєте, нарікання це тільки коли клясти чи матюкати, чи там Бог знає? Ні. Елементарні речі. Ой, які мої діти пішли, не сказали. 5. То на кожному кроці. На кожному кроці. Ой, я не маю часу, ой, на городі не полено, ой, до церкви треба йти, ой-ой-ой, ой-ой-ой, і так на кожному кроці. Постарайтеся не нарікати. Ми побачимо, як людина, яка згоджується на все, в дрібничках, потім якесь терпіння, потім якась хвороба. Бог дав. Чому тобі таке? Хтось скаже, подивися, чим ти согрішив перед Богом? Ти все життя до церкви ходиш, а в тебе таке в сім'ї, а в тебе такий чоловік, а в тебе такий рак, а в тебе таке терпіння. А чим ти согрішив? Так проживи. І так прийми це, що Бог дає. Щоб Господь про тебе сказав: сочай чоловік, ця жінка нічим не образила Господа Бога. І наступне, дорогі мої, бо час збігає, очі, це остання тема, це наші очі. Христос кладе йому болото, це так само має ще інше значення. Він хоче йому сказати, я тобі відкрию очі. Хоч ліпше в твоєму випадку, щоб ти лишився сліпий. Скільки кругом ти побачиш гріха своїми очима, скільки кругом твоя душа забрудниться твоїми очима. І це Христос показує, ей, я покладу тобі болото на очі, щоб ти розумів, що наші очі – це є вікна душі. І через ті очі в нашу душу і в наше серце заходить болото і гріх.
Бережіть свої очі. Понад 30 разів в Новому Завіті Христос згадує про очі. Ви маєте очі, а не бачите. Відкрийте очі, подивіться, жнива готові. Чи ви ще досі не бачите, чи ваші очі ще досі є закриті? І так без перестанку. Найдорожчі мої браті і сестри. Як одного хлопчика запитали в школі, скільки людина має очей, один відповів двоє, а один відповів четверо. І священник до нього каже, то на катехизі було. Ну ти відповів добре, що четверо. Інший каже, як? Хіба має четверо очей так? Бо апостол Павло каже так, щоби Бог просвітив очі вашого серця. Є очі тіла, а є очі серця. Тут можна бути зрячим, а тут можна бути сліпим. Тут Єва бачила, що цей плід є добрий, і очі серця бачили, що ти не вільно, Бог забороняє споживати, але ні, вона закрила очі свого серця і спожила цей плід. Хіба не бачили очима фізичними, що Ной будує ковчег? Бачили, але очі серця в тих людей були закриті. Пильнуймо очі, дорогі мої. Пильнуймо очі від заздрості, від нечистоти. Як каже Святе Письмо, закривай очі перед наготою людини. Очі швидко зведуть нас. Очі важко обманути. Уста можуть мовчати, але очі скажуть все, і сльози, і так важко нараз. Я, знаєте, може один раз в мене було за священичого життя, коли я бачив, щоб чоловік і жінка щиро під час присяги дивилися один одному в очі. Там, туди, обіцяю, щось там. В очі. Хочете поговорити зі своїми дітьми? Скажіть, дивись мені в очі. Ось тут. Не на ніс, не на чоло. Дивись мені в очі. Ти робив це чи ні? І ви зразу побачите, що дитина обманює чи говорить правду. Пильнуймо очі серця, пильнуймо очі душі, пильнуймо, дорогі браті і сестри, бо диявол швидко через них знайде собі гарне пристановище у нашому з вами серці.
І на закінчення. А очі вміють говорити, кричати, плакати, радіти. А очі можуть те сказати, словами що й не передати. А очі – дзеркало душі, в них видно все, що там на дні, а очі можуть показати словами, що й не передати. Бо ж слово можна обдурити, очима ж важче це зробити, в очах існує дивна сила, що наскрізь бачить всю людину. Будьмо чесними, виховуймо добре своїх дітей, прибігаймо на молебні, молімося за Україну, не будьмо сліпими, що відбувається в нашому краю, будьмо жертвенними, жиймо так, щоб Господь нам дав таку величезну оцінку, яку дає сьогодні сліпому. Амінь.